Так, всім привіт. Що ж, всіх із святами, спокійних всім свят, продовження. Ой, я розкажу ще по комбайну, що там я йому робив. Значить, вже зима у нас. Згадую, що я робив йому. Так, наклонка і жатка. Значить, на наклонки я міняв цеп наклонки. Ще хотів зірочки міняти, але не дуже дорого там коштували, десь 3,5 тисячі за одну. І шаг там 41,7 чи щось таке, 41,8 крок, то оставив старі, що були. Просто поміняв цеп, бо вже там два рази він обривався, там вже немає його просто. Значить, пішло у мене 5 метрів цепа прислали мені. Такий, наче як стандартний кусок продавали. АГВ фірма, АГВ Бац. І не хватило чуть-чуть ще. І я ще докуплював два на пів звена. Полузвена. І так в мене якраз вийшло, і стягнув його, і регулятори цей, натяжка, значить, це в такому положенні, в середньому, в принципі, положенні вийшло. Так. Замітив, що якщо надівати цепа, так, то треба, щоб було парна кількість цих звен, так, на цепу. Бо там треба, щоб там зірочка ця ж на наклонки на 7 зубів. Подожди, чи на 5? На 5, кажуть, так. 5 зубів. Але вони через один ідуть. Я дивлюсь, що таке 5 зубів? Хотів підібрати щось, нема такої. А там, оказується, вона типу на 10 зубів, но через один. Ну, щось так зробили. І треба так їх поставити, тобто парна кількість, як це на українській мові буде, забувся вже. Звенья оці ж цепа. Парна кількість звенья, щоб була. Бо якщо не парна, то тоді То тоді оцей зуб зірочки наклонки буде впиратися у планку оцю. У цю планку буде впиратися. І треба так його собирати, так і збирати, щоб зуби зірки цієї були не, щоб не в планку впиралися, а збоку. Це такий нюанс тут такий є. Так, то все я зробив. Сезон одробило, не натягував нічого. Нормально все. Там будемо дивитися. Ще на цьому валу, що тут, на цьому катку, на нижньому. Підшипники я там висверлював такого плану, там, типа такі, наче заварки воно таке на точечній цій же сварки. Я його висверлював. Там підшипники якісь там 204, щось таке закриті. І один такий був геть, коротше, не крутився толком. Я один перемазав, а другий замінив. Щоб туди вже не лізти, бо він мені не подобався. Так, якщо вже туди полізе, значить що зробити і забудься. Так. По наклонки, по наклонки. По наклонки, що тут ще? Оцей ось болт обірвався, то міняв. Але зразу купив, от зараз він ще досі стоїть. Різьба не повна, воно різьба виглядає. Треба, щоб різьба аж тут починалася. За цим ось. За цією планкою. Але поки держиться. Ну щось оце місце мені не подобається, щось воно обривається часто ці болти. Я вже взяв там 10,9, 12,9, щось таке. Щоб довша різьба, щоб довший болт був, щоб тілом воно заходило в цей отвір. Так, а мені кажуть, хлопці, візьми 8,8 болт, крепость. Наче, щоб не хрускав, може там чуть там при ударах чуть там зігнеться, но щоб не хруснув. Може і так. Може 8,8 тут треба. Вже не від одного я таке чув. Ой, де, починає замерзати. Так, що я там ще тут хімічив? Значить, була в мене проблема ось з цим підшипником, цим нижнім.
Розбило його там конкретно, того підшипника. Шукав я якісь там ігольчаті підшипники з цих же з хрестовин. Нічого толком не підійшло. Якщо ззовні йде, то внутрі не йде. Там вони такі тонкостінні, специфічні. Там ще втулочка надівається на цю оську. Кальона втулочка спеціальна. Типа кусок підшипника, така обойма получається. І я туди-сюди заказував нового, там щось чи 100 євро мені, чи 50 євро за один підшипник. Ну то та ні, та ви що. Ну воно може ходило б. Таке я не пішов. Почав точити йому втулки. З чого було. Із фторопласта першу я виточив. Ну там точити то чепуха. Простенька втулка. Виточив на день чи два, не пам'ятаю, знов болтається, що відставить. Наступну виточив із, кажись, із капролтана. Це вже така, ну щось таке. Якась така пластмаса товариш дав, що шестерні пластмасові з них це виготовляють. Оця ходить ще досі. Це вже, ну, сезон я одробив. Не знаю, скільки гектарів, ну, 30-40, 50, десь так. І вона ще ходить, я запасну зразу виточив, ну, воно ще не міняв, ще немає потреби. Тобто, якби такий більш-менш варіант. Можна, щоб ходило, так? А цей підшипник просто перемазав, трошки люфт є, але це таке поки ходить. Якщо що, переділувати на якісь там наші там ці хрестовини, то вже там під розточку, я там один підшипник узнавав, то 27 начебто міліметрів, а там наче як 30, щось таке. Тоже з втулочкою йде. Ну, там треба розтачувати. Ну, це кусок роботи. А перед жнивами ото бах-бах, втулочку виточив і погнав. А цей підшипник внутрі я перебрав. СКФ, там Італія, все класне, но чуть-чуть там є. Є там якісь пару раковин. Ну то не критично, він там двохрядний, відкритий. І смазка щось мені не сподобалася, вона наче як збоку тако вилазить, а всередину не попадає. То я його вимив повністю, видув, намазав новою смазкою. Все. Ще буде ходити і ходити. Дальше. Дальше, що я ще робив?
Отут оці лижі, я їх ремонтував, бо там уже воно геть постиралося. Дві штуки. Оцю і ту другу. А ті дві там трошки латками, дві крайні з того боку підлатав. Не було такого проблемного. Так. Тройку я туди металу наварив. І щось так виходить, що якби ця сторона більше наче стерлася, нахилена була чи що. А потім я вже замітив, що колесо на цій стороні воно приспускає. Потім я підкачав і. Тобто тепер я його підкачую, там треба щось йому замінити цього ж. Ніпеля чи що там йому замінити. То був перекус такий. Так що на сварку, на ці всі на жатку я ось, наприклад, використав кілограм 5 проволоки на полуавтомата, це виварював. А плюс тут ось теж я варився з ним, бо тут ось були вже прям, ну, дірки, вже такі полоси дірок, вже насквозь воно протерлося. Так. То я знизу наварював там. Брав трубку, вздовж її розрізав, вигинав і тако сюди приварював. І знизу обварював хорошо, і тут ось обварював. Так. Тут воно аж впоперек даже переламалося. Отут ось оцей прут, це стандартний ішов. Хопа, до цюдова. Дальше було просто метал. То я це взяв прута і доварив аж туди. Усилив його. Так. Є таке діло. Ну там пару тріщин було теж там, де було, то приварював. Дальше. Оце ось місце. Тоже все перебрав, підшипника перемазав. Нормальний підшипник. Оця пластинка, вона трималася на болтиках на 8. Вона в мене розболталася і почала гепати оце сюди, все, коротше, почала гуляти.
Болти розбилися. Я став його переробив на болти на 10. Ось 4 штуки. Два зверху, два знизу. Болтики, там таке невдобне місце, воно, ну, якось болтиком воно десь туди я вліпився. І все стало потужніше. Тут болти на 10 так і залишились. Так. Дальше. Дальше. Оце місце мені ніколи не подобалося. Я купив перед літом, перед жнивами нижню пластину і оцю. Мені хватило її на 2 дня, щось таке. І потім знов та яма. І мазав перед кожним городом, знов та яма вирабатується. Цю я не міняв. Вона почти нова була. І через 2 дня знову обірвалася тут коса. Ось у цьому місці. Коротше, я взяв стару, ту, що наварював. Ще там я трошки підварив, наварив по автоматам. І цю теж і наварюю, і все, і так воно в мене ходить. Ну, цей механізм мені не подобається. Я бачу, що тут треба зробити напряму, щоб без цього косогона. Він вже розболтаний, але я не хочу його міняти. Хочу, щоб оцей рычаг прямо через якийсь там сайлент блок був прикручений до цієї п'ятки коси. Я так бачу. Ну, комбайн не мій, і я поки що не готовий це все робити, бо це інтуїція, як кажуть, наказуєма. Поки так. Ідея є, це саме головне. Далі, що я ще робив? Тут позаварював ці всі. Перехтував, бо це вічно ці міста б'ються. Далі, ну там пару сегментів я замінив. Пару сегментів, бо як завжди, десь тут ось вони от ламаються, десь тут ось з краю, десь колка якогось, арматурину, уголка, таке все ловив я. Прижимчики там знімав і регулював я ці зазори до міліметра, щоб було. Там вирізав такі даже там 2-міліметрові стоять. Стандартні ці ж шайбочки такі довгі, пластинки. А я вже робив із міліметрових і підкладував туди, їх регулював. Сегменти.
Сегменти, я, в принципі, їх було багато їх, щоб міняти. Просилися, але я їх не міняв. Їх пару штук тільки замінив, що самі там зламані геть. Я їх болгарочкою підгострив, підправив, а трошки погрався. Але працюй. Оцей то вже геть якийсь він такий лисий. Надо його міняти. Заказав інші літом, то мені такі ось прислали багато, ну, крупні зуби, крупні зуби. Мені вони щось не сподобались. Не знаю, такі ось, як тут стояли, мелкі зуби. Ну, середні, скажімо так. Щось вони мені більш подобаються. А от такі щось ні. Так, і оця щілина мені не подобається. Ось, бачите, да? Все, що купив, поміняв з крупними зубами, такі попалися. Не знаю, вже бачу, треба міняти. Щось вони ті зуби. Мелкі зуби менші, вони видержують. Оце старий. А це новий, і вже там половину зубів немає. Ну він ширший. Ось він перекриває ту щілину. І це не дає можливість сюди попадати там стеблам з колосками. Бо воно сюди застряє і тако висить і тормозить масу. Так. Ну, а також зробив такі ці ділителі з труби. Так, теж все регулюється. Гуляє трошки. Ну, тут треба трошки її підсилити, щоб воно так, бо розболтується. Тут позашивав. Так, тому що без ділителей я осінь молотив сою. Це ну його вверх. Це воно тут усе накладує, отут усе і все. А зараз накладує, коли щось дуже високе молотиш. Отут усе буває, то не критично. Ту я обично саме більш, саме частіше гнув. Десь до валка під'їжджаю, це капець, коло валків молотить. Тоже тако все воно гуляє. Ну, я бачив, як оригінальні зроблені, там геть по-другому. Я щось рішив так робити.
Бо хочу, щоб тут все подобається мені, коли все таке зашито. Ну тут ось зашито іменно. Як у Массі Фергюсона бачив, геть, геть тако все зашито, зашито, там не видно його навіть. Тут все відкрито. Якось так. Це так підсилив, але трошки треба ще підсилювати, бо проламується трошки. Повирізав тут. Оце такі справи. Так. Ось така жатка. Ці пальчики нічого не міняв. А, тут ще ось робив я. Ось оцей ось ролик нижній. Він вже не доставав, він вже там гуляв туди-сюди. То я йому доварив знизу ще кусок до ось цієї. До цього трикутника доварив ще кусок, щоб можна було далі продвинути. І я його відрегулював під, щоб він не вискакував із цього круга. Оце такий варіант ремонту. Так. Ну там попідкручували оці болтики, бо розболталися. Одного тут щось не вистачає, не було його десь взяти. То вже ось одну розламав геть палку всю. Добре, що зразу замітив. Та з жатки витягнув. Це вже на ходу. На ходу підкручували, щоб доїздити. З жаткою я погрався прилично. Ну, з цими ділителями це небо і земля просто. Це без них це нема що. Вгризається, уверенно їдеш. Ну, буває, отут ось надівається. Надівається така кучка невеличка. То піднімай жатку, воно хопа і спало. Що сильно гострим я його не хотів робити, ну трошки стрьомно було. Тут ось отако наче. Хопа, згин такий маленький є. Так. Думаю, видно цей згин. Так.
Так повигинав усе. Працюють. Це вже щось, можна працювати. Бачите, некомплектний був комбайн. Так. Ну так, в принципі, по жатки все. Далі може щось там може коло мотора покажу. Так, далі буде.